Тише, що передувало бурі. Цей мовчазний супровід на Куп'янському напрямку став найбільшим зеленим світлом для українських стратегів. Чи могли ви уявити, що саме цей приручений спокій саме там і приховував найжорстокішу пастку для ворога? Звук тихого вітерцю та шепіт дерев – ідеальна обгортка для підготовки до грандіозної атаки. Адже коли ворожі командири вже натягнули нерви, вони навіть і не підозрювали, що їх ось-ось розіб'ють у щільний кілок із металу та вогню. Та у цій казковій тиші була уся розрахункова п'ятірка українського командування: мовчання, точність, хитрість, холодний розрахунок і час, що зробили їх нездоланною зброєю. Це був не просто мінімальний шум, це був удар у тихе серце російської армії. Вони, переконані, що українські сили виснажені і резерви закінчені, пішли в сліпу зону, не усвідомлюючи, що за кілька годин їхній мегаривок перетвориться на каток, з якого вони вже не вийдуть. Чи не знаєте ви, що часто саме найменша увага у нічний час і є можливість вирубати цілі угруповання? Адже ситуація все ж таки була на межі ймовірних катастроф для ворога. Там, у темряві, десятки сотень військових і техніки рухалися в темряві на свою трагедію. План був досить нехитрим – прорив та швидка атака. І ефект несподіванки гарантовано. І все б йшло за сценарієм, чи не так. Але саме тут і сталася несподіванка. Українські сили зустріли не слабенький рубіж оборони, а багаторівневу систему стримування, глибоку міновану лінію та мобільні тактичні групи. Звуки вибухів, що розривали ніч, стали цим вечором найгучнішою оповіддю перемоги. Тільки уявіть, тисячі артилерійських гармат, мінометів, ударних разом із безпілотниками, що блукали у повітрі. І все це працювало як один скоординований механізм від командних машин і радіостанцій, руйнування і хаос, що зробило цю операцію настільки легендарною. Чи не дуже прозаїчно саме знищення командного пункту і супутникових систем? Це був справжній удар по нервовій системі ворога. Зв'язок був перерваний. Раптово вся схема управління стала некерованою. Навіть найстійкіші військові, які відповідали за осінні баталії, раптово опинилися на межі паніки. Це був не просто бій, це був гучний демонстраційний виступ української спритності та сучасних високотехнологічних методів. Вердикт один. Поразка на Куп'янському напрямку виявила слабкі місця у плануванні, у управлінні, у технологіях. Провал у недооцінці ворога виявився фатальним. Ворог, впевнений у своїй вченості і запам'ятовував своїм мотузям інерційної боротьби, вступив у небезпечну гру з новими правилами.
Тепер російський командир мусив вчитися на своїх помилках, тоді як українські війська довели, що навіть у найтемнішу ніч можна зробити ранок світлішим. Можна сказати одне: цей бій став справжнім символом змін у тактиці ведення війни, демонструючи, що художність і точність нині сильніші за масовку, а інформаційна безпека не менш важлива, ніж броня. Україна зробила крок уперед, і тепер градус напруги усього конфлікту досягнув нових висот. Чи не остаточно викрили ніжний, але смертельний шолом російської наступальної логіки? Це лише початок. Після короткого перерви, кілька десятків хвилин, у яких читувалися залпи з усіх частин зброї, вогонь перетворився на справжню павутину, що затягнула кожен вільний квадрат фронту. Гуділи далекобійні гармати, далеко вночі працювали міномети, війська відчували запах гару й паленого металу, шипіння ракет та гул ударних безпілотників, все злиття звуків у безладну симфонію хаосу. Це був не просто бій, це був погляд у безодню, міжінституційна гра у виживання, де командні машини і системи зв'язку перетворились на мертву тінь тактики. Різке зникнення координації стало для російських підрозділів ударом смерті. Ні одного короткого слова, жодної ясної команди. Вони безладно, мов кораблі у штормі, намагались рватись з пастки. Простою мовою, команда втратила кермо, а з нею і вся впевненість у своїй могутності. Весь цей хаос через менше ніж годину перетворився у масову катастрофу. Більшість техніки, що ще кілька хвилин тому рухалася у напрямку українських позицій, стала під уламки та згорілі корпуси. Вітер, наповнений неприємними запахами диму, відносив у повітря шкіряну слиз, що залишили на полі бою двигуни згорілих машин. І у цей час українські сапери працювали майстерно, наче кожен рух – ізолювання мін, зняття з техніки грибової пилюки, що прикривала дорогоцінні шифри і навігаційні пристрої. Їхні пальці майже танцювали, коли фіксували та ліквідовували заміновані тіла та уламки. Та сама травнева неділь, коли більшість російської техніки було знищено, а всі спроби втекти – марними. І коли українські підрозділи почали рахувати перемогу, розвідка дала першу гірку звістку. Жоден організований підрозділ армії Росії у цьому секторі вже не був боєздатним. Звіти говорили про сторінки руїн, уламки шифраторів, розбиті засоби зв'язку із секретністю, навіть особисті документи офіцерів – все це захлинулося у вогняному пеклі, що залишився після бою.
Виявлення і знешкодження пересувного пункту управління та супутникового обладнання лишило військо противника без засобів навігації і координації. Чи міг хтось передбачити, що саме цей бій стане переломом? Адже він не був просто даремною нагородою. Він відкрив нову еру у тактиці. Українська армія почала діяти не окремими ударами, а у злагодженій синхронізації всіх компонентів – сухопутних підрозділів, артилерії, систем протиповітряної оборони та розвідки. Це був не просто комплекс, а справжній удар по імператуму російської логістики, бо логіка, що раніше заявляла про свою міцність, тут зламалася, наче струс внутрішніх механізмів. Що означає все це для широкого фронту? В самій глибині поразка на Куп'янському напрямку стала ознакою ще більш глибоких структурних проблем. Нехтуючи розвідкою, недооцінюючи супротивника, російські командири обладнали системи управління недбалим, зношеним малюком, що не витримує будь-якого натиску. Вони залишилися у болоті інерційних дій, що все глибше засмоктує їх у пастку. Якщо дивитися масштабніше, такі операції – це новий підхід. Цілеспрямовані, рішучі, зломодульовані удари навколо ключових пунктів управління і логістичних центрів. Це не стратегія великих шашкових яток, а мініатюрні точкові атаки, здатні виснажувати потенціал ворога у рази ефективніше. Це новий акт, коли перемога залежить не від масовості, а від точності та швидкості. Куп'янська трагедія з'явилася симптомом, вона показала, що світ війни став іншим. Інформаційна впевненість може бути так само руйнівною, як і брак техніки, якщо керівництво вірить у вигадану картину активу. Адже цінність цієї битви у тому, що саме її уроки довели, що сучасна війна – це гра не лише силою броні й заліза, але й майстерністю управляти інформацією, яка повільно, але незмінно веде до перемоги або поразки. То що ж це насправді? Це ще одна сторінка у книжці війни, історії, де щоразу з'являються нові лицарі, а старі закінчують своє існування. У цій історії кожен залп, кожен клаптик дорогоцінних шифрів – акт боротьби за майбутнє. Виграє той, хто зможе зламати систему противника і зробити її беззахисною. В цій війні вже не такий важливий обсяг, як його ефективність. Який наступальний акт ще зможе призвести до здивування? Тиша перед бурею була гучнішою за вибухи. Саме в цій зловісній тиші руйнувалася логіка ворога. Російські війська висунулися у найбурхливішому спокої. Мовчання на фронті здавалося ідеальною пасткою, адже українське командування зробило ставку на точність, мовчазну підтягнутість і холодний розрахунок. Тактичний хід, що з часом вибухнув у саму душу прориву.
Що буде, коли ворог передбачить усі твої кроки? Чи не схожий цей момент на ворожий спокій перед цунамі? Здавалося б, простий розрахунок, пробиття швидким проривом, несподівана метушня, і противник опиняється у пастці. Але українські військові вже давно переступили межу хаотичної боротьби. Вони створили багатоетапну систему стримування, глибоко міновані підходи, постійне повітряне спостереження, снайперські засідки та мобільні вогневі групи. Земля, наповнена звуками вибухів, запахом гарі і гулом згорілої техніки, стала театром неземної гармонії смерті та точності. Чи не здається вам, що цей кулеметний гул – хор перемог? Коли російські кораблі заходили у ворожий коридор смерті, стало зрозуміло – натиск перетворився на нескінченну автомобільну колону, яка потрапила у котел. Тут кожен постріл – це нотка у симфонії знищення. Гармати, міномети, ударні дрони – усе злагоджено, як у вищій мистецькій майстерності. А головне – команда, що вижила й відновила зв'язок, знеструмила ворога до останнього уламка. Що означає ця чужа плутанина та паніка для наймогутнішої російської армії? Їхній провал – це не ювілейна поразка, а початок кінця. Натомість Україна показала, не потрібно великих наступів, щоб знищити ворога, достатньо точкових ударів у найважливіші точки. Це стратегія виснаження, що довше тримає ворога в шоці, ніж будь-яка міць фронтальних боїв. Влучність у комунікаційних вузлах, знищення командних пунктів і раптове ураження, і противник втрачає зв'язок із реальністю. Чи не стикаєтеся ви з тим, що у цій грі переможця вирішує саме інформаційна битва? Кадри з полів бою – це склянки згорілого пального та уламки техніки, що шурхотять під ногами. Але справжня перемога – це мовчазне око саперів, що проходять крізь міновані пастки і фіксують кожен ризик. Це зламана супутникова система, яка зачиняє ворога наглухо, і беззвучний удар у найчутливіші вузли його управління. Що означає ця тактика для майбутніх битв? Це світанок нової війни, де точність і тактика важать більше за кількість. Але існує ще один потаємний факт. Ця поразка на Куп'янському напрямі не просто стратегічна поразка, а злив старої системи мислення Москви. Вони обманювали себе, що понад триста російських військових та техніка – це залізобетонна сила, яка легко витримає будь-який натиск. А вони нищать свої міфи, не помічаючи, що їхня ілюзія – це стіна, що руйнується. Тепер вони виявилися у глухому куті, і виходу вперед немає. А що зроблять найбільші стратеги Росії, коли їхні міфи йдуть під воду? Чи зможуть вони знову повернути свою логіку? Аналітики кажуть, це не випадковий успіх, це сигнал. Українська армія переходить до нової епохи.
епохи точкових ударів і швидкої тактики. Вони вчаться руйнувати план ворога по точках і роблять це ефективніше за будь-якого суперника у світі. Вони знищують не промасові мости, а саме ту мізерію, що тримала ворога у страху. Це довгий шлях до виснаження, і ілюзія перемоги Москви гуде вже у їхніх вух. І нарешті одна проста істина: неправда може триматися довше, ніж реальність. Вірити у власну силу – найменша помилка. Яка ціна витрат, всі знають, дорого. А що, якщо справжній урок куп'янського бою – це урок для всіх? Що станеться, коли війна перетвориться не у кілька великих наступів, а у серію точкових цифрами і стратегічністю? Андрія наказали мовчати. Вони й досі не знають, що саме їх знищило. В кінці ця битва, мов тінь, що поглинає стару логіку, змінює правила гри. Історія з Куп'янської битви – не просто головний виклик, а прелюдія. Перед нами стоїть питання, чи не настала мить, коли війна більше не про масовість та силу, а про хитрість і точність. Пам'ятайте, коли ти віриш у свою міфологію, ти вже напівзбитий. І чи не тому, що українці навчились не довіряти своєму спокою, а вдумливо руйнувати ворога у його найслабкіших точках? Чи справді бій на Куп'янському напрямі – це тільки один з епізодів чи початок кінця для тих, хто вірив у свою всемогутність? Відповідь у тиші, що вона зірвала ворожу логіку. А що буде, коли цей тиш ніколи не буде більше?